Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шамарін Богдан Петрович народився 6 вересня 1994 року в місті Харків. Закінчив Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського. Пройшов строкову службу у лавах ЗСУ. З 2018 року служив за контрактом, мав звання молодшого сержанта на посаді командира відділення взводу протитанкових керованих ракет підрозділу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Війну воїн зустрів на Львівщині. У перший же день їх бригада отримала завдання не допустити ймовірного наступу росіян з території Білорусі. Згодом була Київщина і бойова задача не пропустити ворога у столицю. Загинув 11 березня 2022 року біля села Варівська Київської області під час авіаційного нальоту на місце дислокації підрозділу. Вважався безвісно зниклим до 3 липня 2023 року. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно нагороджено звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади. Пам'ятаємо, вічна слава герою!